На двадцять друге травня така красива капуста. Я щоб була, ну, мій такий особистий погляд, <laughs> який я собі приміняю. Що можна лучше краще купляти такі більш голландські хороші сорти. Потім, щоб на неї нічого не поналазило, щоб вона не пропала. Вже бажано спочатку в землі, щоб була зола, це по-перше. Потім, коли вже капуста є, золу вже пізнувато. Що, як ви думаєте, що краще, можете в коментарях писати. Що можна посипати краще мукою. Мука це ж безпечно. І ще мені порадили вчора посадити чорнобривці. І ну, тоді на неї нічого не буде налазити. Я особисто з мукою рецепти робила, і дуже добре, і безпечно, і велика капуста допомагає, хочу сказати. Можете розпоширити це відео другим людям, щоб ми їли.